Цивільний кодекс України, статті сто п'ятдесят чотири сто п'ятдесят шість. Стаття сто п'ятдесят чотири. Статут акціонерного товариства. Установчим документом акціонерного товариства є його статут. Статут акціонерного товариства, крім відомостей, передбачених статтею вісімдесят вісім цього кодексу, має містити відомості про права акціонерів, структуру управління акціонерним товариством, компетенцію органів управління акціонерним товариством і порядок ухвалення ними рішень та інші відомості, передбачені законом. Стаття сто п'ятдесят п'ять. Статутний капітал акціонерного товариства. Статутний капітал акціонерного товариства формується за рахунок коштів та іншого майна, що вноситься як оплата акцій у процесі її емісії. Мінімальний розмір статутного капіталу акціонерного товариства встановлюється законом. У процесі заснування акціонерного товариства його акції підлягають розміщенню виключно серед його засновників. Публічна пропозиція акцій акціонерного товариства може здійснюватися після отримання свідоцтва про реєстрацію першого випуску акцій. Стаття сто п'ятдесят шість. Збільшення статутного капіталу акціонерного товариства. Розмір статутного капіталу акціонерного товариства збільшується шляхом підвищення номінальної вартості акцій або додаткової емісії акцій існуючої номінальної вартості. У випадках, визначеним статутом акціонерного товариства і законом, може встановлюватись переважне право акціонерів на придбання акцій, що додатково випускаються акціонерним товариством.